Доброго дня, дорогі наші глядачі, дорогі наші підписники та люди, які зараз у пошуку для себе або ж для рідних хорошої та надійної автівки. Я радий вас вітати на нашому каналі VaSh CaRs. Ми знаходимося у місті Радивилів, як завжди на нашій площадці. Ми займаємось пригоном автомобілів з Швейцарії та країн Європи. І сьогодні у продаж у нас залітає крутезний автомобіль у білому кольорі, і це є KIA Sportage, та ще до того всього не простий, а у джі ті Line. І це значить те, що автомобіль максимально нафарширований різноманітними функціями. Саме ця автівка була випущена у дві тисячі сімнадцятому році. Саме ця автівка проїхала чесних та лише перевірених сто п'ятдесят тисяч кілометрів. Під капотом цього автомобіля один і шість бензиновий двигун з потужністю сто тридцять кіловат на автоматичній коробці передач та на повному працюючому приводі. Ця розкішна автівка, яка може бути вашою. Ну що ж, основну інформацію я вам розказав про цей автомобіль. Ми зараз будемо з вами візуально оглядати цю автівку зі всіх сторін, тому що тут є що дивитися, є що розказувати та показувати. Також, друзі, я вас прошу підписатися та поставити уподобайку. Підпишитесь, друзі, і, звісно ж, звісно ж, не пропустите автомобіль своєї мрії. Ну що ж, а зараз візуально оглядаємо автомобіль зі всіх сторін. І, як завжди, розпочинаємо цей огляд з передньої частини автівки, яка виглядає досить красиво, футуристично. Kia взагалі створила таку автівку, яка не втратила своєї краси з часом. Нагадую, автомобіль випущений у дві тисячі сімнадцятому році, а на дворі двадцять п'ятий рік. І все рівно, все рівно автомобіль виглядає досить і досить красиво. Передня частина автівки гарна, а головне, що вона є без пошкоджень. Максимальна фул оптика, лінзована оптика, матрична оптика, друзі, на цьому автомобілеві, яка не має на собі взагалі ніяких дефектів, ні запотівань, ні тріщин. І це є головне. Присутні омивачі фар, присутні противотуманні фари, передні парктроніки, до речі, у цьому автомобілеві парктроніки триста шістдесят, а також присутній дистронік під номерним знаком, і це безпека для вас та для вашого автомобіля. Рухаємось поступово до лобового скла, також дефектів взагалі ніяких немає по лобовому склі. Вище присутні датчики дощу та світла та передня камера, яка потрібна для того, аби зчитувати дорожні знаки, які будуть траплятися вам у шляху, у дорозі, як ви будете їздити цим розкішним автомобілем. А ми опускаємось нижче, оглядаємо диски. Гарні двохколірні ді-, диски джі ті Line, стоїть літня гума дев'ятнадцятого розміру і вона є нова. Не потрібно вам буде купити, купувати літню гуму. Що на арках, що на порогах присутні пластикові накладки, які обережуть ваш автомобіль від пошкоджень. Дзеркальце заднього виду, що одне, що друге, не має на собі ніяких дефектів. Також є досить і досить корисна функція.
Датчик мертвих зон. Також я зараз вам покажу ВІН-код. Можете перевіряти цю автівку на різноманітних сайтах, сервісах, будь-де собі тільки забажаєте. Надіюсь, ви собі заскрінили або сфотографували. Ми рухаємось з вами далі. Рухаємось доверху. Наверху автівки присутні ось такі рейлінги сіренькі, гарненькі, які візуально збільшують цю автівку та надають цій автівці якогось такого більшого розміру. Є на автомобілеві і дверки. На дверках присутні ручки, а на ручках присутній безключовий доступ. І так на ручці водія та переднього пасажира. Поступово ми вже з вами перейшли до задньої частини автівки. Задня частина автівки також досить красива, нічим не гірша до передньої частини автівки. Але головне, що вона є без дефектів чи будь-яких пошкоджень. Оптика задня у відмінному стані. Ні царапинки, ні подряпинки, ні запотівання, ні тріщинки немає по задній оптиці. Всі шильдики на місцях, що Sportage, що джі ті Line. Також ось тут над номерним знаком присутня камера заднього е, виду. Також є і задні парктроніки у цьому автомобілі та подвійна вихлопна система, яка досить сильно виглядає на цій автівці. По правій стороні автомобіля також немає ніяких дефектів, все гарне, все ціле, все збережене. Корозії, звісно ж, немає. Автомобіль новий, автомобіль збережений та е, доглянутий. Оглянули ми автомобіль уже з вами зі всіх сторін. Основну інформацію ви почули. А зараз ми будемо рухатися у салон цієї автівки, де ви проводите будете часу досить і досить багато. Будете собі їздити з точки А в точку Б і будете задоволені цією автівкою на сто відсотків. Ну що ж, залітаємо у салон. Перед тим, як оглянути інтер'єр цієї автівки, розказую, що до автомобіля є два ключі. Оглядаємо дверну карту автівки. Звісно ж, ніяких дефектів немає. Є повний електропакет, що передні, що задні склопідйомники, блокування дверок, блокування дзеркал, електрорегулювання дзеркал заднього виду та кнопка автоскладання дзеркал заднього виду. Досить преміальна музика на автомобілі джей бі ел, хороші баси, хороше звучання буде вам у цьому автомобілі. Безліч різноманітних асистентів присутні, є керування оптикою, можна зменшити яскравість, також кнопка датчика мертвих зон, кнопка утримання в полосі, кнопка відкриття кришки багажника, є кнопка, щоб вас ніде не занесло. Не дай Бог, цією автівкою. Мультифункціональне кермо з круїзом контролем, те що до того всього не простим, а адаптивним. Є підключення до телефона, голосові команди та багато-багато іншого, яке вводиться на приладову панель цього автомобіля.
Шикарні, я б сказав, навіть розкішні, розкішні сидіння у автівці, шкіряні, з перфорацією, з боковою підтримкою та з електрорегулюванням, що сидіння водія, що сидіння переднього е, пасажира. Ну що ж, а зараз сідаємо за кермо та запускаємо цей автомобіль. Але перед тим, як запустити цю автівку, оглядаємо кермо зблизька. Кнопки не затерті, все у відмінному стані. Кермо на місці, без затертостей, без подертостей. Автомобіль запускається з кнопки. Автомобіль прекрасно запускається. Можемо зараз собі оглянути приладову панель. Ось так виглядає приладова панель цього автомобіля. Ніяких помилок немає, все працює справно, обороти не стрибають, не падають. Можете фіксувати пробіг, який становить сто п'ятдесят тисяч сімсот сорок три кілометри. Чесний та лише перевірений пробіг цього автомобіля. Також багато різноманітних функцій є на приладовій панелі. До прикладу, стан автівки. Зараз лише з вами розберемося, як це все переключати. Ага, ось так. Навігація, режими різноманітні, радіо, налаштування і ще одне налаштування. Багато-багато всього можна собі вводити на приладову панель. Як ви бачите, є кружечок ось такий червоний, це читання дорожніх знаків. На черзі мультимедіа. Ось так виглядає мультимедіа у цьому автомобілі джей бі ел з Bluetooth, з багатьма, з багатьма фішками. І зараз ми оглянемо ці фішки. Навігація, підключення до телефону, радіо, звук природи, налаштування, інформація, інструкція та зображення. Також показую вам зараз камеру заднього виду. Ось так виглядає камера заднього виду. У цьому автомобілі також присутній асистент паркування. Рухаю кермом, смуги. Смуги також рухаються, і це вам забезпечить відміну, відмінне паркування будь-де. Будете точно знати, куди ви заїдете, здаючи назад цією автівкою. А ми опускаємось нижче. Також можна мультимедію керувати за допомогою ось цих всіх кнопочок. Досить-досить класно вони виконані. Повернуті ніби до нас, точніше зараз до мене, до водія. Нижче розміщений клімат-контроль цього автомобіля. Двохзонний клімат-контроль, не будете ви мерзнути у цій автівці зимою та не будете пріти літом також. Ще нижче є, звісно ж, кнопки підігріву сидінь, що сидіння водія, що сидіння переднього пасажира, а також для задніх пасажирів також є такі кнопки. Ми пізніше з вами їх побачимо. Опускаємось ще нижче, є дві розетки на дванадцять вольт, є вихід АУКС та ю ес бі. Ось так виглядає Ось так виглядає селектор коробки передач. Aisin, гідротрансформатор надійний, перевірений роками та часом. Також є Drive Mode, це вибір режиму руху їзди. Зараз ми його з вами протестимо. Засвітилася ось така лампочка Спорт. Є спортивний режим їзди, і це досить і досить круто. Ще нижче. Що там по кнопках? Є блокування диференціала, допомога при спуску з гори, автохолд та кнопка парковки. Точніше, навіть автопарковки. Зараз ми провіримо, як воно працює. Ось так кермо само почало крутитися. І автомобіль сам рухається. Хоча ми зараз стоїмо, стоїмо нормально і нам не потрібно це. Також є ось таких два підстаканника. У них лежать ключики до автівки, як я говорив, два ключі. Далі на черзі підлокітник. Комфортний підлокітник, є у ньому ніша, можна щось та й покласти. Рухаємось далі, рухаємось доверху. Дзеркальце заднього виду з автозатемненням. Ще вище є ніша для ваших очків. Ще вище можна вімкнути світло у цій автівці. Стеля чорна, по-новому, по-стильному. Козирки ось такі. Звісно ж, з дзеркальцем та світлом. Досить і досить класно. Оглянули ми з вами, друзі, тут все. Будемо рухатися до другого ряду сидінь, оглядати, яка ситуація там. Але там, спойлер, також досить-досить приємна ситуація. Оглядаємо другий ряд сидінь. По другому ряді сидінь також не виникає ніяких питань. Збережений, гарний. Дверна карта у відмінному стані. Як я говорив, показую вам кнопку підігріву другого ряду сидінь. З цієї сторони є на дверній карті та з тамтої також. Показую картину, яка буде перед вашими очима за кермом цього розкішного автомобіля. Погодьтеся, досить приємна картина. Також на другому ряді сидінь присутній підлокітник, функціональний підлокітник з двома підстаканниками. Рухаємось далі, рухаємось у багажник автівки. Багажник з електроприводом. Відходимо, та багажник піднімається. Все спрацьовує на сто відсотків. Досить об'ємний багажник, багато всього сюди можна покласти. Оглянемо, що ж там під фальшдном. Під фальшдном є ремкомплект до автомобіля. Також зачиняємо багажник за допомогою кнопки і рухаємось до правої сторони, до дверок. Дверки у відмінному стані. Також кнопка підігріву присутня. Все тут в відмінному стані, друзі. Рухаємось тепер з вами до дверки переднього пасажира.
Також взагалі ніяких дефектів немає, царапинок немає. Сидіння у відмінному стані, як і говорив, є електрорегулювання сидіння переднього пасажира. По панельці також все чудово, пошкоджень немає. Ну що ж, друзі, оглянули ми автомобіль з вами вже зі всіх сторін та й всередині. Зараз будемо оглядати, що ж там під капотом. Оглянемо двигунчик, як він там виглядає, яка ситуація там. Залітаємо під капот. Тут порядок, все на своєму місці, потьоків мастила немає, корозії ніякої немає, все чисто, все гарно. Шумка також у відмінному стані, порвань ніяких немає. Також, що досить-досить приємно, те, що двигун працює досить і досить тихо. Це радує. А зараз перевірка стану лакофарбового покриття. Професійний прибор у руках. Ну що ж, погнали. Першим буде капот. сто вісім, сто двадцять два, сто сімнадцять, сто сімнадцять, крило переднє сто дев'ять, сто три, сто дев'ятнадцять, сто п'ять, сто вісімнадцять, сто двадцять сім, сто вісім, сто вісім, сто дев'ять, пройдемося поверху, сто дев'ять, сто дев'ять, сто сімнадцять, дах, сто сімнадцять, сто вісімнадцять, багажник дев'яносто дев'ять, дев'яносто дев'ять, тут у нас пластик, далі крило, друге заднє сто вісім, сто, кажу сто, просто дев'яносто два, сто сім, сто два, вісімдесят три, дев'яносто один, крило переднє, дев'яносто один, сто чотирнадцять, сто двадцять шість, сто вісімнадцять, сто вісімдесят, сто шість. Ну що ж, ось такий у нас вийшов огляд лакофарбового покриття. Та й взагалі цілком огляд цієї автівки, автівка, яка може стати вашою. Телефонуйте, звертайтесь, тому що автомобіль дійсно вартий вашої уваги, нафарширований та ще й до того всього з приємним пробігом. Також можемо доставити у будь-яку точку України. Розуміємо, зараз такий час, що складно десь їхати, тому у нас є така послуга пригону автомобіля у будь-яку точку України. А також у нас є послуга пригону автомобіля під ключ. Якщо ж ви хочете собі якесь авто, якого наразі у нас немає на площадці, ми можемо пригнати будь-яке авто з будь-яким об'ємом двигуна, з будь-якою комплектацією.
та з будь-яким бюджетом. Тому телефонуйте, звертайтесь. Також я вам нагадую про наші Telegram та Viber канали, у яких усі ось ці автомобілі опубліковані у вигляді фотографій. Трішки раніше публікуємо фотографії у наших Telegram та Viber каналах, і люди можуть трішки раніше е, оглянути автомобілі. Тому, друзі, переходьте, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs. До нових звершень, до нових відео.